дев'ятнадцята тридцять чотири, марафон «Єдині новини» триває. Як і обіцяли, зараз інтерв'ю ексклюзивне, не побоюсь цього слова, з надзвичайним і повноважним послом Республіки Польща в Україні Бартош Ціхоцький у нашій студії. Наші вітання вам, пане посол.
Вітаємо великих друзів України.
Доброго вечора.
Як вам останні слова Байдена? Ви ж, певно, чули.
Дуже сподобались. Правильне рішення, очікуване. Я впевнений, що президенти Польщі, України, Литви, які зібрались у Львові одинадцятого січня на саміті Люблінського трикутника, вони були праві, що треба дати приклад, треба наголосити про відкритість до надання танків «Леопард». Президент Анджей Дуда тоді у Львові зробив таку заяву, і це спровокувало процес, чи пришвидшило процес в інших державах, у тому числі у, у С Ш А і у тому числі там, де ми дуже розраховували, в Німеччині.
А так виглядає, що Польща один з головних рушіїв цього танкового процесу, знаєте?
Локомотив.
Е, та, тому що Німеччина не погодиться, Польща все одно знайде варіант. Це ми чули від польських партнерів. Ну, тут, власне, і Сполучені Штати підтягнули. Принаймні, так воно виглядає в часі. Певно, що ми багато не знаємо закулісних процесів, але а, звідки у Польщі така сміливість?
Ми зробили висновок з дві тисячі чотирнадцятого року, коли, ви пам'ятаєте, після того, як без вистрілу був видан Крим, деякі держави, саме Німеччина, Франція, зробила висновок, оцінили вони, що сопротивлятись Росії неможливо у випадку України, і що треба йти на компроміс. Запропонували вибори, пам'ятаєте, в цих сепаратистських республіках, запропонували щось Росії, запропонували Україні повернення на державний кордон, і таким компромісом просто заморозили конфлікт. Цей конфлікт, як ми сьогодні розуміємо, він працював на користь Росії. Вона підготувала повномасштабну агресію, і ми розуміли, що, що повтор, повторюватись на, після лютого минулого року, після агресії цього неможливо. Хоча на нас тиснули, знову ж деякі країни, держави не вірили в Зе Ес У, не вірили в...
А хто тиснув?
в Ну, в, недавно вийшло інтерв'ю колишнього міністра президентського офісу Якуба Кумаха. Він розповідає про Ваймарський трикутник, він розповідає про свої розмови з Джейком Салліваном. Де в багатьох столицях не, вір, не вірили, що буде і політична, і воєнна змога з боку України воювати. Ми, оскільки були на постійному контакті із президентом Зеленським, і з урядом України, ми розуміли, як, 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 яке тут мишлення. І ми, і ми також приймали участь з чотирнадцятого вже року в навчаннях Зе Ес У. Ми, ми знали, що, як багато е, змінилося Зе Ес У, і ми розуміли, що, що ви встанете супротивитись. Тобто е, ми розуміли, що ніяких на цей раз компромісів, е, що, що дипломатичний трек, е, він е, має йти за треком воєнним, е, за, за допомогою. І це не було тільки рішення, це не була тільки думка і філософія Польщі, мені здається, Люблінський трикутник зіграв тут величезну роль, співпраця з балтійськими державами, так, так званою сміливою шестеркою Чехії, Словакії. І, і на цей раз саме держави Центральної Європи йшли як лідери, а за ними рухались Німеччина, Франція, а не, не, так, як, не навпаки, як в чотирнадцятому році.
Нетрадиційно, так.
Пане посол, скажіть, будь ласка, ці заяви е, про передачу великої кількості номенклатури, яку раніше не передавали за останній місяць, яка відбулася, це свідчення того, що злам у м, європейських столицях, решті європейських столиць відбувся і табу знято на передачу наступальної техніки, чи ні, це, це перші кроки і далі роботи буде ще більше, оскільки мова буде вже йти не просто про бронетехніку, а про літаки, а про ракети далекої дальності. Ваші відчуття які?
Після того, як, як безпосередні сусіди України почали надавати величезну кількість е, е, танків, артилерії, е, протиповітряної е, е, систем, е, перунів, пам'ятаєте, uh-huh. Туреччина також. Е, в, е, відбулася революція на, насправді, саме, перш за все в Німеччині. Пам'ятаєте, у лютому, на початку березня, вони ще захищали ідею Нордстріму. А думка про те, що можна надавати зброю не союзнику, не державі, яка не є в НАТО, да, що взагалі можна, можна встати на полі бою.
З Росією можна торгувати, але не можна воювати.
Це відбулася, відбулася революція, і в Німеччині багато що змінилось. Франція по-інакшому, там потужні збройні сили, держава, яка звикла воювати, ну, на інших континентах, але яка постійно веде якісь воєнні операції. Ну і лідерство, знову ж, лідерство С Ш А, пам'ятаєте, ще до, до агресії ці постачання джавелінів, ен ел о ес, без цих, без цієї допомоги, мені здається, битва за Київську область по-іншому закінчилась би. Тобто є консолідованість, є безпрецедентна підтримка. За, через декілька днів ми приймемо десятий пакет санкцій на Росію. Ну, то я би не повірив в це, якби хтось мені сказав рік тому, що в нас буде взагалі якісь санкції проти Росії. Тобто рухаємося, я з вами згоден, ця революція буде продовжуватись. Ми зараз зробили величезну таку психологічну, психологічний шаг вперед з леопардами, це, це стовідсотково на кінець. Зрозуміло, що на, на цьому шляху були такі е, критичні моменти. Мені здається, те, що світ побачив, що росіяни зробили в Бучі, був таким одним з моментів. Е, потім контрнаступ, успіх контрнаступу українських збройних сил. Знову ж, держави повірили, що насправді ваші генерали і ваші воїни можуть, те, як, як казали колись другої армії у світі, встати якби на, на рівних.
У вас, ну, напевно, що нещодавно, дні два тому, дні два тому була безсонна ніч. Пан Сікорський дозволив собі сказати, що Польща теж планувала вводити війська в Україну і навіть розглядала можливість забрати частину території. Матеуш Моравецький закликав його звіль... негайно там вибачитися через ці слова. І зрозуміло, що скандал був і всередині Польщі. Але виникає питання, а направду частина громадян в Польщі думає, що Польща могла ввести війська для того, щоб забрати частину України? І чи є бажання в Польщі сьогодні забрати бодай якусь частину собі?
Знаєте, з, ну, з деякими абсурдними тезисами навіть складно якось до них ставитись. Я якраз я тут був, я тут працюю четвертий рік і був двадцять четвертого лютого, п'ятого у березні, і я знаю, що ми робили, що робив уряд Польщі, що робили поляки. Ніяких думок, <laughs> про які згадав колишній міністр Сікорський, немає. Мені здається, просто треба розуміти, у нас наближаються вибори парламентські, і деякі політики опозиції, ну, намагаються якось, як, якось критикувати уряд. Є така проблема для, з точки зору опозиції в Польщі, що політика ставлення уряду, консервативного уряду до російської агресії підтримує, підтримує, підтримує вся Польща. Для конкурентів це проблема. Ну і треба якось, так вирішив пан Сікорський, Я так, як і бачив, то і Дональд Туск, як і лідер головної опозиційної партії, він також якось віднесся до цього скептично. Тобто я, я не думаю, що треба з кожним абсурдним, з кожною абсурдною заявою взагалі втрачати час, щоб до неї якось ставитись.
А тепер до неабсурдних заяв. Польща направила до Німеччини запит на реекспорт танків. Польща отримала відповідь від Німеччини, згоду офіційну?
Оскільки я розумію, поки що ні, іде, ідуть ці процедури. Це треба розуміти, це буде складний процес, бо е, ця техніка, це, про, це не тільки про танки, там має бути і, і ремонтні, і тилові, тилов, тилове об, об, обладнання, спеціалісти, треба навчити танкістів українських користатись цими танками, треба це підготувати. Наскільки я не помиляюсь, з боку Міністерства оборони Німеччини було сказано, що тридцять танків вони, чи якусь частину, першу частину танків вони зможуть швидко передати, але другий транш це може потривати декілька місяців. Треба це все підготувати. Ми з самого початку говорили, що головне, головне питання – це створити коаліцію держав. Це має і політичний сенс точки, якби в нашому, в наших відносинах з Росією. Одна з, одна з цілей цієї агресії з самого початку було деконсолідувати Захід, ізолювати цей конфлікт, залишити Україну без підтримки, а нас, союзників НАТО, якось розколювати. І треба також тут завдати поразку Росії, демонструвати, що ми об'єднані. І тому це тільки техні, якби техніка, саме ця воєнна складова, вона є однею з складових цього проєкту.
А вдається розколювати? Я про що? Я про те, що російські наративи, вони все одно присутні в європейському полі дуже глибоко. І тут виникає велике питання, чи та система, архітектура безпеки загальносвітової і загальноєвропейської, зокрема, чи вона далі по завершенню перемогою України і всього цивілізованого світу у війні залишиться такою, як є, чи має бути трансформація? Як вам виглядає і що обговорюють у польському політикумі?
Я впевнений, що можливо вже, а як, як не вже, то, то з часом всі столиці Євроатлантичного альянсу зрозуміють, що не можна залишати такі держави, як Україна, але в майбутньому і Білорусь, і Молдову, і Грузію в, так, ну, в такій серій зоні, що ми маємо Допомогти вам, вашим країнам, нашим східноєвропейським партнерам реформуватись і поширювати процес, поширювати євроатлантичну інтеграцію, бо інакше Росія завжди буде відчувати якусь слабкість, буде вважати, що є якийсь шанс ось захопити чиїсь території. Тобто я впевнений, що ця архітектура зміниться і в гарну, в гарну сторону. А з солідарністю, ну я так, знаєте, як побачите, як на світлину, то ми там завжди зауважимо, почуємо якусь, якусь непотрібну заяву, якісь, якусь різницю ем, думок, але як побачимо на, на те, що сталося як фільм з двадцять четвертого чи, чи і раніше, з січня, то мені здається, йде безпрецедентний, ми маємо, ми бачимо на безпрецедентне явище з такого, так, солідарності, консолідованості Заходу в ситуації, коли, коли з другого боку стоїть Росія, ядерна держава, постійний член Совбезу ООН, територіально найвеликша держава.
До речі, стосовно Росії і її членства у Радбезі, так, Організації Об'єднаних Націй, Україна вважає, що це можливо виключити Росію з переліку постійних членів, оскільки вона перебуває там у тому числі і незаконно. Яка офіційна позиція Польщі, яка співпраця обох країн у цьому контексті?
Недавно ми були непостійним членом після України, зайняли крісло України в Раді безпеки ООН, і ми також намагались запропонувати реформу цієї системи. І, і ця дискусія йде давно. Ну, проблема в тому, що постійні члени Совбезу, Ради безпеки
Проти, так?
були би змушені бути за. Це не тільки проблема Росії, давайте будемо чесні, це і невигідно іншим, в тому числі і, і США. Ми пропонували так, і французи пропонували так, таку систему, коли конфлікт чи якесь питання безпосередньо має відношення до одного з постійних членів, тоді він не приймає участь в голосуванні. Ну, але то на, на це, на це держави не погодяться. За, остан, за останній рік так багато змінилось, що ніхто сьогодні не скаже, що і ООН не може змінитися. Ну, сьогодні, у, у середу, ми ще не знаємо, яким чином, але все можливо.
Понад три з половиною, та давайте чесно, Польща стала великим центром зосередження українок, переважно з дітьми, а особливо в перші дні, в перші тижні війни. Багато хто залишився, понад три з половиною мільйони залишився в Польщі. Багато, багато хто поїхав далі, багато хто повернувся.
Але зрозуміло, що ну, ми бачили всі статистику, та, скільки отримали від польського уряду фінансування і підтримки громадяни України, скільки вони заплатили податків, хто пішов на роботу, хто не пішов. Але зрозуміло, що зараз правила змінюються. Ну, от сто двадцять днів з моменту приїзду можна лише безкоштовно жити зараз в Польщі, а далі доведеться платити за своє проживання. Ну, власне, президент Польщі Анджей Дуда вніс зміни до закону. Я до чого? Я до того, що все одно ці строки будуть і далі зменшуватися. Я правильно розумію? І чи як? Чи, ну, от можете пояснити?
Ми побачимо. Є, є така справа, і на, на, я, тут це не якийсь великий секрет, бо і президент Зеленський, і прем'єр-міністр Шмигаль про це і публічно казали. Україна зацікавлена, щоб українці повертались. Треба, треба тут утримувати роботу закладів, працювати, платити податки. Тобто і Польща, ну, зрозуміло, що не буде якби штовхати українок і дітей повертатись до, до України, але ну, все ж таки якісь імпульси, щоб там, в, в, у випадках, де хтось живе в, в, в регіонах, в областях, де не ведуться збройні дії, щоб, ну, можливо, подумали, повернулись, допомогли відбудовувати економіку. Але, знову ж, ситуація дуже динамічна. Бачимо постійні атаки на енергетичну інфраструктуру. Може бути і нова хвиля, і про це також всі і представники і уряду України, і представники польського уряду, вони приймають такий варіант за можливий, що буде ще одна хвиля ем, е, мігрантів. І тоді знову ж може, може бути по-інакшому. Ми теж, те, що знову ж мені здається якимсь чудом, е, дуже швидко тоді у лютому і березні змінили саме те, що завжди здається найскладнішим змінювати. Правила, принципи перетину кордону. Кордон держави – це, ну, так, такий ідеал суверенітету держави. Там дуже консервативно всі до цього відносяться. Ми це все зняли, можна було без нічого, без паспортів, без е, перетинати. Ми змогли якось не допустити гуманітарної катастрофи. Тобто ми гнучкі і будемо рухатись так, як, як, як буде згідно з розвитком ситуації, обставин.
А як же ж російський наратив про те, що Європа і, зокрема, Польща дуже втомилися від українських втікачів від війни, їм всі там уже набридли?
І всіх будуть виганяти, от уже буквально так вчора
Незабаром.
Ну, да, я, моя дружина в Варшаві, мої знайомі друзі в Польщі, я, я не чув таких.
почали. Наративи.
Всі захоплені, я навпаки чув захопленість тим, що українці приїжджають, е, е, ідуть працювати, шукають для себе якесь заняття, допомагають один одному, е, дуже солідарні.
при, привозять якісь свої думки, інновації в різних галузях бізнесу. Відкривається, нам дуже подобалось завжди з дружиною ходити в Чорноморку, виявляється, Чорноморка відкрилась в Варшаві. Її улюблений косметичний салон український відкрився в Варшаві. Тобто, ну, я, я не згоден з тим, що тут відбуває, зростає якісь, якісь такі погані емоції. Зрозуміло, чому українці приїжджають, і зрозуміло, що вони приїжджають з повагою до, до нашої культури, яка взагалі дуже близька е, і релігійно, і, і, і мова е, близька, е, з повагою і з наміром долучатись тимчасово, але долучатись до нашого життя, а, а не стояти збоку і чекати, там, не знаю, грошей і, і так далі.
Пане посол, стосовно біженців, тимчасово переміщених осіб, осіб під захистом Є С, тобто різні дефініції, так, українців, які перебувають за кордоном. От про Польщу зараз безпосередньо. Як часто доводиться проводити консультації між обома урядами або на інших рівнях консультаціями стосовно, я маю на увазі, чи попереджаєте, чи обговорюєте про майбутні зміни для українців на території Польщі уряд України?
Е, Так, звісно, хоча, ну, це наше внутріш, це наше внутрішнє законодавство, і в деяких, в деяких областях воно, воно регулюється законами Є С.
Так.
Тобто тут консультації потрібні з Брюсселем, перш за все, але зрозуміло, що тут ніяких різких рішень про, про громадян України, ну, без попередження не, не, не відбувається. На постійному контакті безпосередньо Міністерства інфраструктури, Міністерства внутрішніх справ, uh-huh. Міністерства закордонних справ. Сьогодні, мені здається, міністри Збігнєв Рау і Дмитро Кулеба спілкувались. Тобто, навіть якщо є якісь питання, то у нас постійно працює комунікація, прем'єр-міністр з прем'єр-міністром, президент з президентом можуть все з'ясувати.
Ну і ще цікаве відео маємо, прекрасне відео, воно нам дуже подобається насправді. В Польщі побачили величезний ешелон з військовою технікою. Я навіть не буду називати назву, бо ви посміхаєтесь, певно, знаєте, що це вже їде. Це правда чи неправда?
Знаєте, я би скористався,
У вас там зараз сніг в Польщі?
я скористався нагодою і попросив глядачів не знімати такі ешелони, не публікувати їх в ЗМІ. На жаль, наші акаунти бачать не тільки однодумці, і треба обережно з цим до цього ставитись.
От, до речі, сьогодні бачив якраз відео з камери всередині салону, так, яка знімає дорогу, якогось російського далекобійника, який так само побачив, ну, знову ж таки, техніку, яку перевозили. Скажу так, горіло знатно у нього. <laughs> Так.
Вам спасибі, що ви сьогодні були в «Єдиних новинах».
Дякуємо.
І ще раз, і ще раз спасибі, що дякую, що не кажете дякую. Це важливо.
Я все ж таки подякую вам, завдяки вам, українцям, ми, ми можемо користатись миром і спокійно, в наших домівках спокійно. Дякую.
Спасибі і вам.
Бартош Ціхоцький, надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні. Він був у студії безпосередньо. Перемогу потім будемо святкувати разом. Я впевнений, і сподіваюся, і впевнений, і знаю, що це буде дуже скоро.